მოგზაურობთ ჩემო ქართველებო, მთლიან საქართველოს უკრაინიდან მიმართავ ჩვენ ხელისუფლებას.
Закликаю народ Грузії виходити на вулиці у підтримку України. Перемога України у цій війні є і перемогою Грузії.
მოიგეთ ბოლოს, რომელიც რუსეთის ოკუპანტები არ შემოუშვათ ჩვენ საქართველოში.
Я грузин, а мати у мене українка.
Я грузин, да, у меня украинец. Но я пошел воевать за Украину, потому что я считаю долгом того, что справедливость.
Втім, я пішов воювати за Україну, адже вважаю своїм обов'язком боротися за справедливість, а український народ воює за справедливість, як і ми.
А украинский народ борется за справедливость, как и мы. Вот они что сделали. Вот. Смотрите. Вот это российский мир, вот это вот. Видите все? О, видите, что они сделали? В девяносто втором-третьем году, когда у нас война была в Абхазии, украинский народ нам очень помогал.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому роках, коли відбувалася війна в Абхазії, український народ нам дуже допомагав.
Не только там хлопцы воевали за Грузию. И кроме этого еще там помогали беженцам.
Не лише тому, що у нас хлопці українські воювали за Грузію, а окрім цього допомагали й біженцям.
Сами люди пошли уже помогать Грузии. И украинцы тоже, летчики, рискуя даже своей жизнью,
Люди, українці, самі пішли допомагати Грузії. Льотчики, навіть ризикуючи власним життям, збирали біженців і відвозили у безпечне місце.
собирали беженцев и привозили в такое место, где безопасно. Я посчитал так, что это
Я вважаю це своїм обов'язком не лише через те, що моя мама українка.
не только что мама у меня украинка, потому что это не имеет значения, потому что у нас один враг, это общий враг, который нам не дает покоя ни нашей стране, Сакартвело, ни Украине.
Це не має значення, адже у нас спільний ворог, який не дає нам спокою ані нашій державі, Сакартвело, ані Україні.
Русские свиньи. По-другому их никак нельзя назвать. С детства, что я любил военную форму.
У дитинстві я ходив із шаблею у кашкеті чи пілотці.
Ходил саблей, там, фуражка, там, допустим, пилотка.
Всі дивились і казали: «О, погляньте, коли виросте, військовим буде».
Все смотрели, смотрели, вот вырастет военный вырастет, военный вырастет. Ну, все удивляют.
Всі дивувались. Відверто кажучи, я не знаю, звідки це у мене.
Я, ну, честно сказать, я сам не знаю оттуда. Может, кто-то пра-пра-пра это был, что реально, ну.
Можливо, хтось із прапращурів був військовим.
Це твої діди чи прадіди?
Да, прадед, да.
Це мої прадіди.
А, это красноармеец, а это белогвардеец.
Оцей червоноармієць, інший білогвардієць.
В девяносто втором, третьем, когда у нас в Абхазии война была, тоже старался туда пойти воевать.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому роках, коли у нас в Абхазії відбувалась війна, також хотів піти воювати, але не вдалось.
Не вышло, не взяли меня, потому что мне не было еще ну, семнадцати-восемнадцати.
Адже тоді мені ще не було навіть сімнадцяти-вісімнадцяти років.
Прошло время, и сам пошел в комиссариат, чтобы пойти служить в армию.
Минув час, і я сам пішов до комісаріату, щоб піти служити до армії.
В две тысячи четвёртом, ну, так называемая, в кавычках я скажу, так называемая Южная Осетия, которая не существует.
У дві тисячі четвертому служив у так званій, скажу в лапках, Південній Осетії, якої не існує.
Потом в две тысячи восьмом то же самое началось,
Згодом у дві тисячі восьмому таке ж розпочалося на зразок так званої Південної Осетії.
типа так называемой Южной Осетии. После этого потом был в Афганистане.
Опісля цих подій був в Афганістані, там служив близько семи з половиною місяців.
Вот, там служил где-то семь с половиной месяцев я там был. Тянуло меня.
Тягнуло мене.
Я с четырнадцатого года хотел сюда.
Я ж ще у дві тисячі чотирнадцятому році хотів сюди прилетіти.
С две тысячи восемнадцатого года уже и потом в Украину еще.
У дві тисячі вісімнадцятому році прилетів до України воювати.
Посмотрим сверху русский мир.
Видите, что здесь сделали эти сволочи? Что они творят?
Що ж вони роблять?
Разрушают города, да?
Руйнують міста, їм однаково, чи стоятиме там щось, чи ні.
Им все равно там что-нибудь будет стоять или не будет. Просто главное, что у них земля.
Головне, щоб захопити собі якомога більше території.
Они хотят, ну, чтобы они властвовали.
Вони прагнуть лише панувати, але над ким, їм невідомо.
Над кем?
Однак вільні люди цього не дозволять, такі як ми, грузини, українці і інші, не дозволять подібного.
Ну, что свободные люди не дадут. Мы, украинцы и так далее. Никто не даст им такого. Вот они что сделали. Вот. Смотрите. Вот это российский мир, вот это вот. Видите все? После того, что я увидел здесь, своими глазами, что они творили там, я как могу за них так?
Опісля, коли побачив на власні очі, що вони тут вчиняли, як я можу їх за людей вважати? У них немає нічого людського.
У них нету человеческого ничего. Я не встречал таких, что там, вот, на, где воюют, чтобы они там были милосердны.
Я не помічав, щоб там, де вони воюють, проявляли милосердя. Можливо, якщо і трапляється, то із ста людей буде один такий, але невідомо.
Это, возможно, может быть, со ста человек один человек. И то, я не знаю. Но в общем, целостно сказать, да, они не люди.
Якщо говорити загалом, вони не люди.
Вот. Фашисты. Мы защищаем Родину.
Ми захищаємо батьківщину. Я захищаю батьківщину матері.
Я защищаю матери Родину.
Хлопці боронять свою батьківщину.
Хлопцы защищают свою родину.
І українці, і грузини захищають.
И украинцы защищают, грузины защищают.
Це вже насправді друга батьківщина для нас.
Это уже почти вторая родина.
Немає чого боятися, адже це не їхня земля.
А там это, ну, в этом плане я ну, потому что там не их.
Це ж не ви пішли до них, а вони прийшли до вас сюди.
Мы же не пошли туда. Они пришли сюда. Можно спускаться уже.
Можна вже йти донизу.
Я не только родину нашел, нашел еще вторую половину.
Я не лише батьківщину тут знайшов, а й свою другу половинку – Чемо Цоло, що грузинською означає «дружина».
Чемо Цоло. Ну, Цоло это по-грузински, это, ну, жена. Ну, как так всегда я называю.
Я так завжди її називаю – Цоло.
Нашли друг друга.
Знайшли одне одного.
Одинаково.
Однакові ми, і характер, і погляди на життя однакові.
И характер, да, и взгляд одинаковый.
Душа душу шукає, це так називається.
Ну, душа душу ищет, вот так называется.
Уже все, да, уже Мальчика.
Да, все. <laughs> Чем могу.
Появился Вадим, который был очень такой настойчивый, стал занимать все мое, <laughs> все мое пространство.
З'явився Вадим, який був ну дуже наполегливий. Він заволодів усім моїм простором. Коли ми познайомились, він довго мене завойовував.
Когда мы познакомились, он долго меня завоевывал, в конце концов, все-таки <laughs> завоевал.
До решти йому вдалося мене підкорити.
Ну, все называют эм, грузины.
Всі називають грузини.
Все грузины, независимо там, не что я не грузинка, дочка не грузинка.
Всі кажуть грузини, незважаючи на те, що ні я, ані донька не грузинки.
Но все равно семья грузинов.
Все одно родина грузинів.
Вот там, э, если кто-то идет в гости, то идем к грузинам.
Якщо хтось іде в гості, то кажуть: ідемо до грузинів.
Ну, чем оцолоба?
Ба, аба не могу салфетки.
Что у нас здесь?
Да.
Да, в наши грузинские хачапури.
Не такое, правда?
Нашего сыра не хватает. Ну, в данный момент моя мечта полететь в Грузию, повидаться с матерью, которую я четыре года не видел.
Нині я мрію полетіти до Грузії, зустрітись з мамою, яку не бачив чотири роки.
У мене два хлопця, і обидва хлопці у вас. Стріляє, а той лі- лікує. Загубила я радість зустрітися зі своєю дитиною.
Чтобы увидел мать живой.
Побачити маму живою – це моя найголовніша мрія.
Вот это самая главная моя мечта. Первое, я как сказал насчет матери, да, это мечта о том, что и Украина, и, кстати, не Грузия, Сакартвело.
Перша моя мрія щодо матері. Друга – мрію, щоб Україна і, до речі, не Грузія, а Сакартвело стали вільними.
Сакартвело, чтобы было м- свободное.
Ми ні з ким не хочемо воювати, ми прагнемо миру.
Мы ни с кем не хотим воевать. Мы хотим мира. Победа все равно должна быть.
Гадаю, що перемога неодмінно буде за нами.
Зло надо победить.
Добро перемагає зло не лише у казках, але й в реальному житті.
Все равно вот. Не только в сказке, это в реальной жизни тоже. Это, для этого нужно время.
Тож добро переможе зло. А задля цього потрібен час, а також щоб люди у це вірили.
И чтобы люди верили.